Молитва обмеження. Навчи мене, Христе Ісусе, Сину Божий, в пітьмі свідомості не доручатись злу, і серце огорни великим Твоїм сяйвом, показуй, як промінням розчиняти млу. Перетвори примарне світло цього світу в божественну святу пітьму Твоїх полів. Не допусти мого невчасного прориву, коли іще слабка і немічна в часах віків. Не дай загинути у вогняних обіймах, в безмежжі серця Твого, Царю мій, і проведи до неземних кордонів, де вдих і видих, як один порив. Ти знаєш межі пізнавання шляху і розмикаєш кожне коло в висоту. Вдихни мене, як крихту, в своє серце, і видихни малою іскрою у світу чорноту. Жадаю бути полум'яною Твоєю частиною, що відобразить повноту. Вдягни мене в Твоє святе мовчання, як наречену у весільний одяг і фату. Пітьма божественна оточує навколо, а милосердя проростає і стає єством. Молитва, усвідомлена не випадково, любов'ю чинить присуд, а не злом. У всіх словах присутнім будь, мій Боже, підтримуй в немічності, силу волі дай, серце в молитві, розум насторожі, щомиті духом світла у мені палай.